Всім привіт! Ви на каналі Секрети Кулінарії від Надії. Сьогодні ми будемо готувати десерт, пломбірний крем з наповнювачами, з горішками, з печивом у таких гарних скляночках. І можна ще використати ягоди, які у нас заморожені. чотириста грам сметани, двадцять два відсотки. Висипаємо все сюди. сто грам цукру, ванільний цукор, на яйце. Все це будемо змішувати вінчиком. Змішали і додаємо дві ложки муки і ложка крохмалю. Заварюємо крем на водяній бані. У нас вже гріється вода і постійно помішується хвилин сім-десять. Крем готовий, гарно пахне. Його треба контакт прикрити і охолодити до кімнатної температури. Масло, бачите, воно кімнатної температури геть роз... розтаяло. вісімдесят два відсотки. Починаємо збивати сливочне масло спочатку. Масло збиваємо, поки не побіліє.
Щось може не так зробила. Ну, крем у нас збився. Бачите, такі маленькі у нас є дзьобики. Будемо наповнювати. Це крем буде для оформлення зверху. От. А в цей ми додамо ще варене молоко згущене. Отак. Так. Ложечку дві згущеного молока і будемо і зробимо карамельний колір такий і смак другий. Подрібнемо печиво на дно. У нас тут небагато, всього декілька порцій. Швидко працюємо. Горішків.
Ну, тут ще трошки. Так. Тепер додаємо вишеньки. Так не наповнилось так, як я хотіла. Так?
У нас еще сверху будет.
Прийшов час смакувати. Зараз скуштуємо.
М-м. Дуже смачний. Смак пломбіра і, і печиво тут доречно, і горіхи. М. Готуйте, їжте смачно і будьте здорові!